За яких недоречних обставин до тебе підкатували? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Коли помер мій відчим, двоє чоловіків прямо після церемонії спробували перевірити, чи готова я до сумного сексу з ними. Найцікавіше, що я там була з моїм хлопцем. Подібне сталося і зі мною, коли померла моя найкраща сусідка по кімнаті. Купа чоловіків з мого минулого вийшли з-під контролю, щоб втішити мене або запропонувати так звану підтримку. Хлопець, із яким у мене було два побачення, коли мені було 19, попросив мене зробити оголені знімки, коли помер мій відчим. Я не чула від нього весіль понад 10 років, яка ж нахабність деяких людей, лол. Залицяння під час похорону – це популярна тема. Я так розумію, ставка на те, що людина розпечена та потребує уваги та співчуття. Те саме. Моя тітка намагалася познайомити мене з кількома різними хлопцями на похороні мого дідуся, її батька. Один з тих хлопців намагався похизуватися і так напився на помінках, що грав у випивку, потім його знудило в раковину у ванні і його довелося відправити додому на таксі. В морзі під час ідентифікації тіла близької людини, кажу з власного досвіду. О боже мій. Раз пішла така тема, то ось вам. Найкращий друг мого дідуся, якому було за 80, вирішив, що похорон мого дідуся – це гарний час, щоб повідомити мені, що я виросла в дуже привабливу жінку, і поклав руку мені трохи нижче талії. Ледве стрималася, щоб не блюванути. Це було у потязі Інтерсіті. Сусід, старший чоловік, сказав мені, що я нагадую йому його доньку, а потім почав мене просто лапати. Довелося пересісти. Хлопець розлучався і давав свідчення під час судового розгляду справи про розлучення. Я була на тому суді як свідок з боку його дружини. Під час перерви він попросив мій номер телефону. До моєї подруги, яка працює секретарем у суді, залицявся хлопець, якого суд зобов'язав сплатити кілька десятків тисяч аліментів. Він запитав, чи не хоче вона піти кудись на вечерю із продовженням. Якось мені довелося звернутися до гінеколога, де в приймальні до мене залицявся чоловік вагітної жінки. Звісно, він був посланий. У моєї найкращої подруги були пологи. Вони тривали вже кілька годин і трохи сповільнилися після епідуральної анестезії. Вона була дуже втомлена. Її хлопець сказав мені: слухай, давай трохи прогуляємося, дай їй трохи подрімати з вимкненим світлом. Виявилося, що це був привід залишитися удвох, щоб підкатити до мене. Одного разу, приблизно через 3 години після того, як я розійшлась з моїм, до мене підкатив хлопець, якого я вважала другом. Прям підкатив, бо прямо написав, що нарешті може попросити в мене нюци. Причому не жартував. Ми давно товаришуємо, і він час від часу питає поради. Так ось цікавий момент. На вихідних перед цим я дала йому пораду щодо обручки для його дівчини. Ну реально, come on, my friend.
У літаку 13-годинний переліт. Хлопець зачекав, поки його наречена засне, встав і підійшов до мого місця. Сів і замовив нам напої, від яких я чемно відмовилася. Намагався мене поцілувати. Це був мій перший самостійний політ, і я була схвильованою 21-річною дівчиною. Його наречена прокинулася, підійшла і почала кричати на мене. Це було ціле випробування. Він навіть мав нахабство повернутися пізніше і сказав мені, що це я втягнула його в халепу. На лікарняному ліжку. Відвідувач прийшов побачити свою партнерку, яка лежала на ліжку навпроти мого. Можливо, вона заснула, штори навколо її ліжка були зачинені, а мої ні. Він почав розмовляти зі мною і сів на стілець поруч, розпитуючи мене про особисті речі, поки я не сказала йому піти. Я працюю у бюро кладовища. До мене якось залицявся чел, мати якого якраз ховали. Це буває божевільна робота, скажу я вам. Я потрапила у таку хорошу ДТП, розбивши машину. Це було в іншому місті, тобто далеко від усіх моїх знайомих. До мене підкатував поліцейський, але у мене була така гостра реакція, що мене це мало не знудило. Лікарня, поруч дві операційні, я в одній після операції. Я чекала на маму, а тим часом до мене залицявся дядечка, який чекав, поки його дружина народить йому третю дитину. Він знав, що я розлучилася зі своїм хлопцем менше ніж 24 години тому, намагався мене поцілувати і трохи не зрозумів, чому це я не зацікавлена. Мені було 19, мене підвозив батько двох дітей, яких я нянчила, та пробував підкатити. Його дружина чекала його в цей час вдома. Парубоча вечірка перед весіллям, де було кілька моїх двоюрідних братів та сестер. Наречений трохи перебрав. Пам'ятаю, як усі намагалися сказати нареченому, що я не варіант для переспати, бо я двоюрідна сестра нареченої. В аптеці, коли купувала протизаплідні таблетки. Коли я вчився у коледжі, я ще й працював, продаючи водяні матраци. Мене часто питали, чи не міг би я прийти та допомогти їм їх налаштувати. Моя стандартна відповідь була: ні, у нас є два великі потворні чуваки, які цим займаються. Хоча пару раз все ж таки налаштовував. Якось я проходила повз бара, де якийсь хлопець кричав мені через вікно: «Красотка, я б тебе трахнув». Це можна вважати підкатом? У моєї машини пропуск запалювання в циліндрі, тож якось я зупинилася на автозаправці, щоб купити та поміняти свічки запалювання. Я робила це сама, бо вмію це робити. Повз мене проїхало або зупинилося не менше 9 чоловіків і зробили мені компліменти або спробували підкатити. Чорт забирай, чуваки, я просто намагаюся потрапити додому. Дівчата теж можуть робити всякі такі речі.
Я працювала офіціанткою у дуже розкішному готелі. У мене на той час було яскраво руде волосся, і я обслуговувала весілля. Наречений запитав, чи колір твоїх трусиків пасує до кольору твого волосся. Раніше я працювала з житлом для літніх людей. На жаль, одна з наших мешканок померла, і мені довелося зателефонувати її синові, щоб повідомити йому про це. Коли він прийшов забрати її речі, він почав до мене чіплятися, ніби нічого і не трапилося. Бездомний чоловік попросив у мене грошей. Коли я сказала: вибачте, у мене немає готівки, він запитав мене: так може ми тоді хоча би трахнемося? Я проходила тест на наркотики, це умови нової роботи. Брали кров, а ще треба було попісяти у стаканчик. Хлопець, який брав мій зразок, розлив трохи сечі собі на руки, може навіть спецом. Він сказав щось на кшалт: ой, дивись, схоже, що ти попісяла на мене. Ну ок, зробила вигляд, що норм жарт. Але все було трохи гірше, він додав щось таке: крихітко, ти можеш попісяти на мене будь-коли, я залишу тобі мій номер. Дуже моторошно розуміти, які іноді люди нас оточують. А який недоречний підкат можете пригадати ви? Будь ласка, поділіться в коментарях. Зовсім недавно один мій пацієнт попросив у мене номер телефону після того, як я щойно видалила йому зуб. А ось вам іще. Роками раніше, коли я навчалася в університеті, я шукала роботу нянею, і якийсь так званий тато запитав мене по телефону, чи не хотіла би я виконувати для нього послуги неслухняної няні. Буквально під час обідньої перерви колега на роботі сказав мені, що нам слід просто мимохідь трахатися, бо ми обидва однієї раси, буквально без жодної іншої причини. Він почав цю спокійну, мабуть, він так думав, розумну дискусію про те, що випадковий секс з колегою – це нічого страшного. Він навіть спробував завербувати колегу жінку тієї ж самої раси, щоб вона його підтримала, коли я продовжувала відмовлятися. Чувак, я дам тобі контакт психіатра. Мій роботодавець, якому 70, сказав мені, що я маю взяти на роботу бікіні та засмагати перед його будинком під час обідньої перерви. Він сказав це прямо перед своєю дружиною. Ми обидві охреніли. Коли мені було десь 19, мій менеджер зауважив, що йому цікаво, чи гарний мінет я роблю. Довелося змінити роботу. Після того, як мені виповнилося 18, деякі друзі мого тата, які знали мене з дитинства, з'явилися у моїх особистих повідомленнях. Під час співбесіди у прикордонну службу, жіночий відділ, мені запропонували за секс обійти інших кандидаток. Цікаво, тільки я одна відмовилася. Якось ми з друзями були у барі, я був з дружиною. Одна вже трохи п'яна дівчина почала до мене залицятися. Я ввічливо відмовив, це допомогло на якийсь час. Через десь півгодини вона знов підійшла до нашої компанії ще більш п'яна і зі словами «А, ось де мій красавчик», просто повісилася мені на шию. Моя дружина була шокована, та і я теж. Скажімо так, це було недоречно, але кажу як чоловік, то було приємно.
Бро, я працюю в таксі, яких тільки п'яних баб я не вожу. Бувають такі, що і самі на тебе запригнуть прямо в авті. Недоречно, але деякі трахаються дуже норм. Колега, можу підтвердити, що п'яна жінка в таксі додому – це вогонь. Подробиці не пишу, але раз на місяць все відбувається по сценарію «Клієнтка хоче, хто я такий, щоб відмовити у сервісі». Отже, моя історія навпаки. Це я зробила недоречне залицяння. Я була під наркозом у кабінеті стоматолога для лікування кореневих каналів. Я запитала дуже милого лікаря, чи він вільний на вечерю того вечора. Я працювала, продаючи обручки. Коли зайшов чоловік, який шукав обручку для своєї нареченої, запросив мене на каву після того, як купив ту саму обручку. Я була на першому курсі, і короткі спідниці були моєю уніформою. Ну так ось, один препод навмисно саджав мене за першу парту і після занять робив мені сумнівні компліменти з приводу, які в мене трусики. Бррр. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за коментар щодо історії, яка вам сподобалася. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в коментарях.